Підприємство К В П «Городок» продовжує активно працювати над поліпшенням умов проживання мешканців будинків, що знаходяться на його балансі. Ремонтні роботи тривають уже кілька місяців і охоплюють як внутрішні, так і зовнішні частини будівель. Наразі працівники підприємства працюють над відновленням під'їздів будинку по вулиці Корольова, Академіка три. Спеціалісти вже завершили частину штукатурних робіт. Наразі триває фарбування стін та вапнування. Після цього розпочнуться роботи з ремонту зовнішньої частини будівель, щоб забезпечити ще кращі умови для мешканців і зробити будинки більш привабливими та безпечними, зазначив директор підприємства.
Городок К В П продовжує е, виконувати ремонтні роботи по Корольова Академіка. На сьогоднішній день е, працюємо над другим під'їздом. Е, Дуже важко дівчатам приходиться, так як е, давно не робилось тут ремонту, але пе- робимо все, щоб було гарно. Також закінчили перший під'їзд і плануємо е, переходити на е, наружні роботи. Тобі ж е, перекриття е, під'їздів, ремонт і зак- закривання щелин по під'їзду, а також буде теж фарбуватися по теплу.
Тож вкотре звертаємось до мешканців з проханням своєчасно сплачувати комунальні послуги. Це дозволить не лише підтримувати належний стан будівель, а й безперервне проведення ремонтних робіт. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.